Віра – це те, чого не потримаєш в руках, те, чого не купиш. Але це надзвичайний спосіб зрозуміти красу, велич та справжню цінність життя. Віра виховує сильну особистість, дає міцну систему цінностей. Віра включає людину у спільноту, котра підтримує, пробачає, приймає, підбадьорює. Однак, чи можуть діти здобути віру лише завдяки батьківському досвіду? Думаю, ні. Потрібно виховувати та супроводжувати її. Молитва в задоволення, історії про біблійних персонажів покажуть справжнього Бога, котрий створив людину на свій образ та дарує їй повноту життя. І, найголовніше, віра починається з особистої зустрічі з ним, з Богом. Щоб побудувати дружні взаємовідносини, нам потрібен час. Час для зустрічей, час для спілкування, для підтримки один одного і для розділення радостей і здобутків. Побудова дружніх відносин з людьми допомагає провести аналогію побудови теплих і відкритих взаємовідносин з Богом. І коли, дорогі батьки, ми будемо чути сотні питань, наприклад, такі як: хто створив Бога? Звідки взявся Бог? У нього є друзі чи він самотній? Яким є Бог? Чому ми його не бачимо? Обов'язково треба задовольнити їхню цікавість. Коли зранку ви будите своїх дітей, коли проводжаєте їх до школи, коли після напруженого робочого дня ви зустрічаєтеся вдома з сім'єю, коли вкладаєте дітей спати, пам'ятайте, що ви представляєте Бога дітям, а своїх дітей Богу. Останні два розділи книги Бруно Ферреро «Ваші діти мають лише вас» розгортають перед нами, що віра – це благословіння. Як жити, відчуваючи себе благословенним, живити сили та впевненість навіть у найскладніші моменти життя. А також дізнаємося, які 50 подарунків ми можемо подарувати нашим дітям. Наша читацька мандрівка підбігає до свого завершення. Вірю, що книга надихнула кожного для переосмислення і побудови більш тепліших взаємовідносин з нашими дітьми. Ми з командою педагогів «Живого слова» готуємося до спільної зустрічі на родинному святі «Віра, Надія, Любов», яке відбудеться 13 травня о 17:00 по вулиці Багряного. Щиро дякуємо вам за активну участь у цьому челенджі. До нових зустрічей!